Вітаємо! Ми вихованці комунального закладу Харківський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою «Рятувальник». Це моя однокласниця Агаркова Мілана.
А це мій однокласник Чувальський Олександр.
Сьогодні ми вам розкажемо про правила поведінку на льоду взимку. Взимку особливу небезпеку несуть замерзлі водойми. Один неправильний рух і можна опинитися у крижаній воді.
Не ризикуйте власним життям на льоду, якщо не знаєте міцність та товщину льоду. Ні в якому разі не спускайтеся на санчатах, на лижах або тюбінгу з берегу на лід.
І не збиратися великими групами зі своїми друзями на одному місці.
Але якщо вже так сталося та ви з друзями провалилися під лід, то ось декілька порад, що потрібно робити.
Відразу зателефонуйте рятувальникам за телефоном 101. Повідомте, кому потрібна допомога та ваше місцезнаходження.
Ні в якому разі не ступайте на лід, а повзіть, штовхаючи рятувальний засіб. Це може бути мотузка, палка від лиж або пасок.
Будьте якомога далі від ополонки, простягаючи потерпілому рятувальний засіб.
Витягаючи потерпілого, попросіть його працювати ногами. Так буде легше витягнути його з ополонки.
Коли ви його витягли, не дозволяйте підійматися на ноги. Нехай він повзе за вами до берега.
Повертайтеся тією ж дорогою, якою йшли до небезпечного місця. Цей шлях буде перевірений.
Як тільки дістанетеся берега, одразу викличте швидку. А зараз порядок дій, що робити, якщо під кригу попали саме ви.
Якщо ви самі провалилися під кригу, то дійте рішуче. Потрібно широко розкинути руки по крайках крижини та намагатися уникнути ситуацію занурення у воду.
Дійте рішуче і не панікуйте. Тисячі людей провалювалися і до вас, і вони врятувалися.
Намагайтеся не обламувати крайку льоду та без різких рухів вибиратися на лід. Головне – застосувати усю поверхню тіла для свого порятунку.
Вибравшись із льодового пролому, відкотіться, а потім повзіть в той бік, звідки ви прийшли.
Попри те, що вогкість і холод штовхають вас побігти і зігрітися, будьте обережні до самого берега, а вже там не зупиняйтесь та біжіть по допомогу.
Пам'ятайте, вирушати на водойми поодинці небезпечно.